Лариса Письменна "Там, де живе синя ластівка". Уривок. Вони подалися з узбережжя вгору, покрученою стежкою. Коли було занадто круто, дядько Спиридон підтримував Андрійка, а іноді навіть переносив його. Хоч Андрійко того соромився, адже він уже не маля якийсь. Він, будьте певні, хлопець ого-го. Щось зашуміло, загуло. Андрійко, хоча й був хлопцем ого-го, злякано притулився до дядька Спиридона. Що воно таке шумить? Не лякайся, то водоспад. Зараз ми підійдемо ближче, ти побачиш, який він гарний. І справді, звідкись згори падали піняві струмені і вже не шуміли, а ніби гуляли в мідні сурми. Погляньте, які ми могутні, погляньте, які ми гарні. У повітрі хмаркою вирував холодний водяний пил, аж обличчя Андрійкове стало прохолодне й вологе. Дядько Спиридон спритно набрав у порожню флягу води з водоспаду. Я навмисне не брав з дому води, бо ця вода найсмачніша. Ніде довкола нема такої доброї, пояснив він. А вона не, не солона? Запитав Андрійко, згадавши смак морських хвиль, які вчора накривали його з головою. Ну що ти, це прісна вода, до того ж цілюща. А що вона зцілює? Насамперед лінощі, ласкаво підморгнув Андрійкові його дядько Спиридон. Ото як тільки схочеться відпочити, досить ковтнути цієї води, як ноги самі понесуть тебе вгору. Андрійко вже трохи стомився. Він не зна... Він не звик дертися по горах, але посоромився попросити води. Нехай дядько Спиридон знає, що він не слабак. Ще трохи піднялися на гору і зупинилися на порослій пахучим чебрецем площинці. Озирнулись, під ним лежало море. Ну, як тобі тут подобається? Запитав дядько Спиридон. Дуже, відповів Андрійко, дуже-дуже. Завжди, ось прилетить синя ластівка, то стане ще краще. Дядько Спиридон прислухався. О, чуєш, вже летить. Як не дослухався Андрійко, він нічого не чув. Але ж дядько Спиридон умів робити таке, чого не вміли інші люди. То чути, мабуть, міг краще за всіх. Щебече, прислухайся, у неї синій голос. Андрійко прислухався і справді почув якесь незвичне щебетання. Можливо, то щебече синя ластівка, і, можливо, таким синім голосом, бо такого голосу Андрійкові досі ніколи не доводилося чути.
Пурх на кущі кизилу з краю площинки Андрійко угледів дивну пташку. Це була справді ластівка, тільки вся ясно-синього кольору, ніби кизил розцвів дивовижною синьою квіткою. Пташка заки... закивала своєю гарною голівкою і дзвінко защебетала. І от, хочте вірте, хочте ні, Андрійко відразу зрозумів мову синьої ластівки. А вона щебетала: "Привіт, привіт! Дуже рада бачити Андрійка в наших краях. Бач, ім'я його знає". Але Андрійко вже не дивувався. "Привіт, мала", відказав лагідно дядько Спиридон. "Що нового чувати?" Ой, синя ластівка так дзвінко розсміялася, аж дрібненькі сині виляски покотилися з гори до моря. До нас у гості завітали брати Несхожик з Небувайликом. А хто такі Несхожик з Небувайликом? Запитав Андрійко. О, то бажані гості, з ними дуже весело, відповів дядько Спиридон. А які вони? Які? Гм, Несхожик ні на кого не схожий, а Небувайлик той, якого ніколи не буває, і все ж таки він є. Я не зрозумів, признався Андрійко. Зрозумієш, прощебетала синя ластівка.